Добрий день, гості і підписники нашого каналу. Зараз сезон огірків, тому я вирішила вам показати рецепт салата, який я готувала в тому році. Нам дуже сподобався всій нашій сім'ї. Він дуже смачний і я рекомендую його і вам приготувати. В цьому році я буду робити такого салата дві порції. Для приготування зараз я вам показую рецепт на одну порцію. Значить, для приготування салата потрібно 2 кг огірків. Огірки бажано не крепко такі старі, а такі середні. Пів кілограма цибулі, лавровий лист, духмяний перець, чорний перець з горошком, оцет 9%, олія. Надо помити далі сіль і цукор. І треба підготувати 5 півлітрових баночок. Я підготувала, далі вам покажу, як я стерилізую і в подальшому процес. І також кришки для закатування на зиму, так як цей салат на зиму ми закатуємо. Дані кришки потім ми зальємо водою вже в процесі і простерилізуємо трошки. Для початку приготування нам треба огірочки, треба порізати ось такими кришельцями. Такими кришельцями. Ну, такі, як ми ріжемо на звичайний весняний салат. Ось такі бажано. Я попередньо промила огірочки, зрізала от ці попочки і отак от ріжемо огірочки. Якщо огірок у нас більшенький, можемо на половинку, але краще отакими кришельцями. Переріжемо всі огірочки і далі візьмемо цибулю. Цибуля також я вже почистила, тут пів кілограма цибульки. Цибулю на даний салат треба буде різати пів кільцями. Ось такими. Зараз я покажу. Ось такими півкільцями. І продовжуємо різати. Коли я поріжу, ми зустрінемося. Ну, ось я нарізала цибулю ось такими півкільцями. Була велика цибулина, я іще нарізала четвертинками кільця. Нарізала ось огірочки такими, бачите, кришельцями. Такі огірочки. Я забула на початку сказати, ще потрібно зелень. Я взяла петрушку. Можна і без петрушки. В рецепті, в принципі, без петрушки. Але я робила з петрушкою, це дуже смачно. Тепер беру ємність, от така кастрюлька, і з'єдную. Сюди з'єдную, значить, огірочки, цибульку, цибульку. І будемо ставити маринуватися. Трошки цибульку.
Так, це сюди. 5 огірочків. Треба таку ємність, щоб було дуже зручно його розмішати. І зараз перекладемо ще петрушечкою, поріжемо її дрібно. Так, щоб вона гарно була в баночці, в салаті. Ну, як на звичайний салатик ріжемо. Ось. Да, трошки так от перекладаємо петрушечкою. І до цієї маси додаємо 1 столову ложку без гірки, ось таку столову ложку без гірки солі. Ось, додаємо столову ложечку солі. Цю всю масу перемішуємо і залишаємо на 1 годину для маринації. Ось так от перемішаємо гарненько. Можна і рукою. Бажано така ємність, щоб була більша, щоб було зручно перемішувати. Гарно перемішаємо, прикриємо кришечкою і хай в нас стоїть цілий час. Ми мішаємо, ставимо на годину і зустрінемося уже коли огірки трошки промаринуються. Вони трошки присядуть, пустять сік, і тоді ми будемо накладати в баночки. А тим часом, зараз я трошки промішаю ще, а тим часом нам потрібно простерилізувати баночки, ось простерилізувати кришечки. Для цього, ось сюди, ось ми промішали гарно так. Все. Все. Відставляємо в сторону і ждемо годину. Тим часом беремо водичку.
Наливаємо так, щоб зайняло кришечки водичка. Ось, включаємо вогонь. І таку робимо нехитру конструкцію для стерилізації наших баночок. Ось я ставлю друшлаг і ставлю сюди баночку. Коли водичка закипає, стерилізуються і кришки, і заодно баночка. Вона повинна пройти паром добре, і так всі 5 баночок. Потім зустрінемось, коли я простерилізую баночки і коли буде готова у нас огірочки промаринуються і будуть готові для того, щоб ми їх накладали в баночки.
Да.
Ну ось водичка закипіла, я вам покажу. Вона кипить. Всередині там кришечки ще стерилізуються. І ось баночка. Вона простояла 5 хвилин, ця баночка. От вона така гаряченька. От ми її знімаємо вже простерилізовану баночку, ставимо сюди і ставимо іншу. І так, поки ми простерилізуємо всі баночки. Тим часом наш салат маринується. Вже пройшло 10 хвилин, але ждемо 1 годину. Нагадую, що тут 2 кг огірків і пів кілограма цибулі, зелень, петрушка пучок і 1 столова ложка без гірочки солі. Продовжуємо маринуватися. Ми стерилізуємо баночки, простерилізуємо, салатик промаринується і зустрінемось. Я покажу, що ми будемо робити далі. Ну ось, пройшла година, розм'якли наші огірки, цибуля. Ось випустила, я покажу, сік, там є сік. Тим часом ми простерилізували наші баночки, ось кришечки. І тепер починаємо накладати наш салат. Попередньо ось беремо 5 наших баночок. Це я шосту взяла на всякий випадок. Ось 5 баночок наших. І в кожну баночку ми ложимо лавровий листочок на низ. Ось, в кожну баночку ложимо по лавровому листочку. Якщо такі великі, то можна по пів листочка. От. Беремо чорний перець горошком і в кожну баночку ложимо 3-5 штучок. Ось беремо 3-4 штучки в кожну баночку. Такого чорного перчика.
Беремо духмяний перець, ось він у нас. Кожну баночку ложимо по одному такому духмяному перчику. І починаємо накладати наш салат. Я буду користуватися таке. От і накладаємо наш салатик. Щільно накладаємо. В процесі стерилізації салатик трошки осяде в баночки, тому треба щільно накладати його. От. Коли розкладемо салат в баночки, там в кінці у нас буде сік. Сік розливаємо також в баночки. Ну, я накладаю, зустрінемось, коли накладемо салатик. І так далі. Ну ось, ми розклали наш салат по баночкам. Треба щільно накладувати, втрамбовувати, тому що в процесі стерилізації даний салат трішки сяде і вийде неповна баночка. У нас залишилося, сік залишився в кастрюльці, значить, рівномірно його розкладуємо також по баночці. Ось я в кожну баночку додам ще соку. Так, додали. І як бачимо, у нас неповні баночки получилося соку. Тому кожну баночку додаємо сіль, цукор, оцет і олію. Беремо, значить, починаємо із солі. В кожну баночку нам треба додати тепер сіль по одній чайній ложечці без гірочки. Отак. Отак ось, без гірки. В кожну баночку додаємо. Тепер нам треба в кожну баночку додати цукор. Також беремо чайну ложечку і чайною ложечкою додаємо в кожну баночку по чайній ложечці цукру. Нам треба в кожну баночку додати по 1,5 столові ложки оцту. Спочатку одну столову ложечку і пів ложечки. Так, трошки.
Додали оцет. Тепер нам треба в кожну баночку, так як це салат, додати ще олії, постне масло. Ось воно. За рецептом у нас 2 столові ложки. В кожну баночку додаємо. Спочатку по одній столовій ложці додамо, а далі побачимо. Так, і ще по одній столовій. По 2 столові ложки в кожну банку. Ну і ми бачимо, що у нас неповна баночка. В процесі стерилізації виділиться трошки сік, але не так багато. Тому у нас є кипячена вода і трішечки додамо, чуть-чуть. Отак ось. Чуть-чуть ось додамо, щоб воно не було геть сухо. Отак ось, щоб отак було. А далі ще виділиться свій сік. Все. Накриваємо кришечками, отак от, але не закатуємо. Ось накриваємо. Стерилізувати будемо, у мене є така ємність, така каструля, ми її використовуємо тільки для стерилізації. Значить, дно даної каструлі треба застелити або рушничком, або кусок, може, пільонки яка, чи, тобто застелити дно нам треба рушничком, скажімо так. Застеляємо рушничком, ставимо наші баночки. Отак от. Бачите, вони не закручені ще. Заливаємо гарячою водою. Я попередньо воду нагріла. Ось, заливаємо гарячою водою. Води нам треба налити не повністю, щоб займала вода, а десь отак от отак десь на палець, щоб не займала дану баночку. От скільки водички. Ось десь на палець, не до верха кришки. І включаємо огонь. І стерилізуємо 20 хвилин. У нас вже вода гаряча. Значить, ми починаємо засікати час з моменту, коли ми залили цією водою. 20 хвилин. Зустрінемося, коли вона простерилізується, я покажу, вони повинні змінити колір.
Ну ось, пройшло 20 хвилин. От зверніть увагу, як воно кипить. Коли закипить водичка, треба зробити невеличкий вогонь. Не треба на великому вогні його кип'ятити. Середній вогонь, щоб воно так от кипіло. Значить, витягуємо баночку. От витягуємо баночку. Зверніть увагу, наші огірочки змінили колір. Якщо у нас не вистачає соку до кінця баночки, ми можемо іще долити кипяченою водою. Я ось скип'ятила водичку і зараз долю до верха, щоб наші огірочки були повністю в маринаді. Ось отак от, до верха. Закриваємо і так, прижимаємо і ключем закриваємо. Ось я можу ще трошки таким ключом. У мене ключ не дуже щільно закриває, тому ось є такий ще винтовий у мене ключ. Я ще отак от покажу, як повинно бути. Отак от трошки прижму. І ось, бачите, отак от рівненько повинно бути з усіх сторін. І перевертаємо баночку. А ось у нас така баночка є з винтовим кришечкою, з винтовою такою кришечкою. І просто ми витягуємо. Ось витягнули. Так, в цій баночці хватає соку. Але ось чуть-чуть можемо долити. Так, чуть-чуть. Чуть-чуть. І просто такою винтовою кришечкою просто опа. Гаряче. Ось щільно. Ось так щільненько закрили. Ось, і також ставимо сюди. Ну от наш закатала я, наш салат ніжинський готовий, дуже смачний. Тепер я його, отак він гарячий ще, перевертаю і вкриваю ось полотенечком. І залишаю його до повного остивання. Воно постоїть годин 4. І ставте спокійно в будь-яку шафу. Він буде стояти вас і ждати, і радувати вас всю зиму. Ви можете його відкривати, цей салат, до будь-якого столу, до картопельки або до інших страв. Готуйте з задоволенням. Якщо нравиться моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всього найкращого, миру всім. Пока-пока.